До України суне похолодання. Синоптики назвали точні дати. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, в Україні на початку жовтня зміниться погода. Відчутно холодно стане на території нашої країни вже 4-5 жовтня. Але у неділю, 24 вересня, посиляться дощі, проте не виходитимуть за межі західних областей. Значна частина території України і в неділю належатиме сухій сонячній погоді. Температура повітря суттєво не зміниться. Лише в західній частині похолодає до плюс 19, плюс 23. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. В наступні два дні, 25-26 вересня, в Україні, за прогнозами синоптиків, буде без опадів. Лише вночі 25 вересня в західних областях місцями короткочасний дощ. Температура вночі 10-15 градусів. На Закарпатті та узбережжі морів 13-18, вдень 23-28. 25 вересня на крайньому заході країни 19-24. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!